Це розгляд провадження секретаря хочу прошу повідомити про явку та фіксацію.
Судове засідання з'явилися прокурор відділу Тітова, захисник Вознюк, потерпілі Луць, Клименко, Підпусько, Пазаняк, Лазебний, представник потерпілих Дейнека. Судове засідання не підключено обвинуваченого Лукаша та не ведеться трансляція на сайт «Судова дата» у зв'язку з відсутністю технічної можливості, а саме підключення інтернету до нашого приміщення.
А чого він не приїхав?
Так, зрозуміло, прокурор, ваша думка.
Щось, за таких обставин, оголошених секретарем, вважаю, що судове засідання повноцінно провести неможливо. Це є перешкодами, які впливають на хід його проведення. Разом із тим хотів би наголосити увагу шановного суду, що стороною обвинувачення вже неодноразово заявлялися клопотання про забезпечення. Це перше. Друге, з тринадцятої години в Сумській області оголошено повітряну тривогу, що також є перешкодою для проведення судового засідання навіть за умови наявності доступу до мережі інтернет. Крім того, як зазначалось неодноразово у клопотаннях, нестабільна ситуація із електропостачанням на території всієї України і перспективи також не зовсім радужні. Що всі вищевказані обставини зумовлюють необхідність, на переконання сторони обвинувачення, виклику та фізичної присутності, повторюсь, обвинуваченого Лукаша в судовому засіданні. Зрештою, для того, щоб все-таки розглянути вже дане клопотання і поставити на цьому крапку. Крім того, якщо судове засідання буде відкладатися, якщо судом буде прийнято відповідне рішення, сторона обвинувачення наполягає на повторному повідомленні та виклику усіх потерпілих в наступне судове засідання.
Дякую.
Дякую.
Шановний суд, прокурор Тітова підтримує думку свого колеги, також вважаю, що за даної явки ми не можемо продовжувати розгляд клопотання. Водночас також наголошую на тому, що обвинуваченого є обов'язок прибувати в судове засідання, тому я прошу суд забезпечити прибуття обвинуваченого в судове засідання, викликати його належним чином. За даних обставин, які були озвучені моїм колегою, я вважаю, що неможливо проводити дистанційне судове провадження, так як постійні перераховані моїм колегою фактори, такі як відсутність як наразі інтернету, відсутність світла, повітряні тривоги в області, де він перебуває, перешкоджають його участі в дистанційному режимі, тому я вважаю, що він зобов'язаний прибути в судове засідання для розгляду його клопотання. Також підтримую доводи мого колеги щодо необхідності повторного виклику та повідомлення потерпілих у кримінальному провадженні про наступну дату судового засідання. Дякую.
Так, е, будь ласка, представник потерпілих.
Я вважаю, що на сьогоднішній день проводити судове засідання за обставин неявки, неможливості зв'язатися по В К З із обвинуваченим неможливо. Крім того, що це саме його клопотання суд розглядає без ініціатора клопотання, без друга причина неможливо розглянути таке клопотання. Тому вважаю, що, звісно, слід відкласти. Підтримую клопотання прокурорів і прошу задовольнити щодо явки обвинуваченого саме е, прибуття до судового засідання Дарницького, ну, до приміщення Дарницького суду, для того, щоб можна було провести це судове засідання, оскільки, ну, знову ж таки, це і не раціональне використання коштів суду, тому що відкладання лише з технічних причин, що неможливо з'єднатися по В К З, це кожного разу державний бюджет витрачає кошти на повістки для потерпілих, для виклики їх, щоб розсилати. І, звісно, це збільшує роботу і працівників суду. І за таких обставин це і навіть з цієї точки зору воно, ну, є, ем, ем, ну, скажімо так, неефективне, тому, відповідно, звісно, я прошу суд викликати саме в судове засідання обвинуваченого до Дарницького суду, щоб він прибув.
Зрозуміло. Потерпілий Підгузько.
Я підтримую, е, погоджуюсь з думкою прокурора і підтримую їх.
Будь ласка.
Клим- е, Потерпілий Клименко повністю підтримує позицію е, прокурора і представника потерпілих. І хочу зазначити, що е, дійсно постійна електроенергія е, і на майбутнє може е, зривати наше засідання, то е, відсутність електроенергії, то треба викликати е, підсудного.
Пазаняк.
Підтримую прокурорів і вважаю, що наступне засідання ми до вас, шановний суде, зверталися письмово, що це є не вагома причина неявки до нього, пана Лукаша до суду, що він якусь дав довідку про тероборону в якомусь сільській раді. Це є Фількіна грамота, вона не є, не несе на себе відповідальності. І тому в одному із судів е, Солом'янському судом було прийнято рішення, що, щоб він з'являвся до суду. А ви проігнорували наше звернення, шановний суде, і тому це вже неодноразово, що ми просимо, щоб він з'явився до суду, а він не з'являється до суду. І тому просимо на наступне засідання забезпечити його явку. Тому що десять років ми не допитали навіть його, це є ганебно, тому що за десять років людина, яка вчиняла злочини, не допитана. Це є маніпуляція і процесуальне шахрайство.
Так, ще потерпілий Луц.
Ну, потерпілий, я повністю підтримую прокурорів і питання, щоб він був в судовій залі, вже неодноразово піднімалось. Це ж не перший раз ми піднімаємо це питання. І, а дивує ще більше, це, це ж його заява. І він навіть на свою заяву не реагує, на свою заяву не реагує. Ну, про що вам казати? Він тільки зобов'язаний тут бути.
Потерпілий, прізвище назвіть своє.
Повністю підтримую пропозицію прокурора.
Лазебник.
Захист.
Дякую, шановний суд. Ну, по-перше, в Україні діє презумпція невинуватості, мій підзахисний е, ні в чому не винуватий.
А.
Це щодо висловлювань пана Пазиняка. Е, По-друге, мій підзахисний прибув до Ковпаківського районного суду міста Сум, е, тому е, про його відсутність говорити не можна. Це по-друге. По-третє, відповідно до документів, які містяться в матеріалах судової справи, він перебуває на служінні народу України в лавах територіальної оборони і, наскільки відомо, на сьогоднішній день і місто Суми, і Сумська область перебувають під прямим вогнем ворога, тому посилання, ну, всіх людей, які сьогодні присутні в судовому залі, про те, що він з неповажної причини не прибуває до міста Києва, не відповідає дійсності. З свого боку хочу наголосити на тому, що мій підзахисний прибув до Ковпаківського суду, як це було визначено ухвалами Дарницького районного суду міста Києва. І тому за, цю, за таких обставин дійсно ми сьогодні не можемо слухати, але навіть і прибуття мого підзахисного ж інтернет від цього не з'явиться, оскільки відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України фіксування судового процесу в тому числі вимагає наявність інтернету, навіть те, що відбувається в залі судового засідання. Тому, ну, я погоджую, що потрібно відкласти судове засідання, єдине з урахуванням того, що сторона обвинувачення просить, щоб суд повторно викликав всіх потерпілих, оскільки, ну, всім відомо, що це велика кількість, тому дійсно на це потрібен час. Дякую.
Будь ласка.
Потерпілий Тимошенко, ваша честь, за десяток років, поки ми приймаємо участь в кримінальному провадженні розгляду, ми вже вивчили тактику захисту і знаємо, що, на що готова прокуратура. Тому те клопотання, яке вони сьогодні озвучили, хоча я його не повністю, я підтримую аргументи і підтримую всіх потерпілих, які до вас звернувся.
Всі висловилися вже? Всі, так? Ну, відкладаємо розгляд судового засідання. Будуть ще повторно повідомлені, розміщені оголошення про слухання даної справи в газеті «Урядовий кур'єр» і на судовій владі повторно для дотримання. І викликаємо судове засідання Лукаша. На цьому судове засідання закінчено. Дякую за увагу.
На коли це? Дата?
Зараз дату скажемо.
А, ще не визначено.
Секунду.